Лунає кришталевий дзвін. Запрошує на свято він, запрошує в садок усіх, нехай лунає в залі сміх. Скоріш усі збирайтеся у наш чудовий зал. Ми тут розпочинаємо святковий карнавал.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є дванадцять раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде.
Ялинка сяє від прикрас, і зал горить вогням. Всіх друзів просимо до нас, зустрічайте свято з нами. Здравствуй, зоряна ялинка, знову ти у нас в гостях, наче вогники сніжинки на твоїх несять гілках. Під ялинкою сьогодні все лунають голоси. Здравствуй, свято новорічне, свято радості, краси. На ялинку подивіться, у які вона класі. Тож давайте веселиться, каравод підемо всі.
Поспішають всі звірята, зайченята, ведмежата, з нами свято зустрічати, веселитись, танцювати. Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Подивись угорі, засяяли ліхтарі.
Нашої ялинки заспіваєм пісню дзвінко, ми гостей здивуємо, гопачок станцюємо. Подивись угорі, засяяли ліхтарі, подивись угорі, засяяли ліхтарі.
Ялинку ми прибрали, прикраси почіпляли, але чому ліхтарик ще досі не горить?
Але давайте скажемо. Раз, два, три, ялиночка гори.
Раз, два, три, ялиночка.
Раз, два, три, ялиночка гори! Поліна. Поліна Сергій.
З Новим роком всіх вітаю, всі радість бажаю, щоб жилося добре всім і дорослим, і малим.
Рома. Дід Мороз.
Дід Мороз ходив у ліс, нам ялиночку приніс і велику і сумку у зеленому кожушку.
У зеленому. Сергій молодець. Рік новий.
Рік новий крокує гордо, йде з дарунками до нас. Затанцюємо сьогодні, заспіваємо добрий час.
Ой, яка ялинка в нас, сяє золотом прикрас, снігу дощичок блищить, зверху зірочка горить, і висока, і струнка, і красуня
А на
А на віконцях її срібні дзвоники малі. Подивіться, ось яка наша гостя лісова, і висока, і струнка, і красуня осяна.
Сідайте, сідайте, сідайте.
Чую, в казочку ви звете і мене на святі ждете. Та спочатку, як годиться, всіх вітаю я в цім залі. Хай в майбутньому ніколи не зустрічають вас печалі. Хай минають дні у щасті, хай здійсняться ваші мрії. Зустрічайте рік прийдешній у любові та надії. Гей, сніжиночки, сестриці, йдіть до мене веселиться. Сьогодні ж новий рік у нас, хай щастям радує він вас.
Так, сніжиночки, вибігайте.
Дідушка, Аліса.
Сніжиночки.
Сніжок летить, кружляє він молодою для кожної сніжинки мить польоту є чарівний час.
Встаємо рядочком. Хорошо. Ручки.
Сніжинки, сніжинки, зимового полі, кружляють, вирують під
Ручки.
Сніжинки, сніжинки, під
Встаємо. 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 Встаємо, Оля, встаємо.
Неначе квітка снігова, сніжинка кожна повсякчас і людям настрій вона танцює у повітрі.
Крутимося, крутимося, крутимося.
Сніжинки, сніжинки, зимового полі, кружляють, вирують і
В другу сторону. Присідаємо. Присідаємо, Олечка, Оля, присідаємо. Присідали.
Ще трошки, ще трошки буде.
Побігли. Побігли. Оля, Оля, побігли.
Спочатку дограєш, нехай маму пограла. Ще трошки посидимо і підемо.
Встали, встали, Оля.
По небесній синій хвилі получила телеграму від Мороза дідуся. Зачитаю, ось вона. Сьогодні всім зійтися до новорічної ялинки, де відбудуться казкові новорічні веселинки. Всім веселитись і співати, і усмішку з обличчя не знімати. Біля чарівної ялинки влаштувати карнавал.
Аліса, йди сюди.
Е, Діточки мої маленькі, дайте відповідь мені, а з казок усіх героїв ми запросимо чи ні?
Дайте відповідь.
Да.
Всіх запросимо. Соня, всіх запросимо.
Всіх запросимо на свято. Друзів є в казках багато, то струнних грачків, ведмедиків, веселих добрячків.
Да, мушкетерів.
Мушкетерів молодці.
Сідай, Лера, ще цукерочку.
Ще цукерочок гарненьких і циганочок маленьких.
Сідай, Лера. Добре. А ще
Е, Добре, а Кощея, Бармалея, е, і Гориновича Змія, Карабаса Барабаса і Ягу з мітлою разом?
Ні, не пустимо сюди, щоб не трапилось біди.
не пустимо. Прикидаємо. Прикидаємо. Ідемо вперед, ідемо вперед, ідемо вперед. Да.
Мушкетери, вояки, будем сміло йти до бою і з чаклункою Ягою подарунки відберем, а цю злюку проженем.
Раз, два, три.
Ще голосніше.
Я вже йду. Добрий день, мої малята! Любі хлопчики і дівчата, це я, той казковий дід, якого знає весь світ, який з дарунками мандрує, щастя й долю всім віщує. Я повсюди друзів маю, в кожну хату завітаю. Тож прийшов я і до вас, щоб у цей святковий час подарунки вам роздати, з Новим роком привітати.
Ой, дідусю, ой, Морозе, ми на тебе дуже чекали. Нам потрібна твоя допомога.
Допомогти я вам готовий. Що за лихо в ніч святкову?
Нас яга, о, нас яга мішок той вкрала. Всіх лякає нас і лає, а дарунків. На галявці лісовій ніч під новий рік оживає і танцює білий сніговик. В огороді закружляють зайчики малі. І танцюють, і співають білі лісові, бо новий рік, наш новий рік, чарує всіх, ваш чарівник, бо новий рік, наш новий рік, чарує всіх, ваш чарівник. На галявці лісовій ніч під новий рік підкрадаються дива, каже сніговик. Жива бусинка яга із лісовиком. Тут ялиночки пішла, танцем гопака, бо новий рік.
Так, дівчатка проти хлопчиків.
Так, у нас є два валянка.
Анжела, сядь, сідай.
Так. Одіваємо валянок, добігаємо до кінця коврика, розвертаємося і біжимо, валянок передаємо наступному. Почали!
А ну, швиденько, швиденько. Давай.
Хорошо, давай, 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 давай.
Бегом, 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 бегом. Умничка. Бегом, Лера, бегом.
Назад, назад, назад.
Бегом, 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 бегом.
Давай, Лера.
Бегом, бегом, Лера, бегом.
Давай, давай. Дівчата перебрали. Що, застряв? Так, все добре.
Хватай іграшки, швиденько.
Карина!
Карина и не хватало ей сюда у нас свою.
Сідай, Каріна, клади мені іграшку, давайте.
Кладіть.
Так, побігли далі.
Соня, иди хватай іграшку.
Хватай, хватайте, хватайте.
А музыка рання. Все. Оп, бегом, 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 бегом.
Таня!
Давай.
Даня!
Біжим.
Маргарита!
Бегом, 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 бегом. Бери. Ось.
Сідай, сідай, Лілечка. Давай. Так, кладіть на серединку.
Бегом, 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 бегом. Все, Анжела молодец, Анжела.
Так, все, давайте ще мені одну іграшку.
Я.
М, Все.
Бегом, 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 Соня.
Сідай, Олечка.
Все, и
Сідай, Соня.
Соня, сідай.
Так.
Маргарита, гуляй, Маргарита, гуляй.
Маргарита, давай, Даня, вставайте.
Ты, ты Даня ще там чуть-чуть.
Клади, Даня, іграшку. Хто перший лізе?
Маргарита и Даня, давай.
Давайте, побігли.
Бегом, бегом, бегом.
Даня.
А мы девочки конфетки, мы весело живем. И праздник новогодний мы песенку поем. Торопись, выбирай, и конфетку выбирай. Торопись, выбирай, и конфетку выбирай.
Красивый бантик новый, конфеточки наряд, забавные оборки и шелеста. Торопись, не зевай, и конфетку выбирай. Торопись, не зевай, и конфетку выбирай. Батончики и риски, дрожжи и мармелад, конфеткам вкусным этим ребенок каждый рад. Торопись, не зевай, и конфетку выбирай. Торопись, не зевай, и конфетку выбирай.
Мама, ну, будь ласка, диви.
Стаємо півколо.
Не трогай її, Андрій.
Стаємо півколо.
Лопатий сніг, цей нічний довгий час, новий рік прийшов до нас. Завжди свята, всі і ти, і я, щоб цю мить нам побажати, мрія кожного своя. Щастя тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир і квітнуть усмішки дітей, мов ясен цвіт. Будем дружить, Богу служить, у доброті і згоді жить, зі святом вас усіх бажаємо здоров'я, довгих літ, довгих літ, довгих літ.
Тож, друзі, святом всіх вітаю. Прощатись зараз треба нам. Бажаю новий рік зустріти щасливо дітям і батькам. Діти, сідайте.